Рухатись, вона раптом біжить, правда? Тобто людина починає використовувати якийсь свій ресурс неймовірний, так, для того, щоб вижити. Власне, експериментальна музика, вона дає, надихає людей повірити в себе, що ти можеш силою духу якихось неймовірних, алогічних речей прийти до свого здорового стану життя. Зробити не так, правда? От нас всі вчать, що треба робити так. От робіть так, бо так добре, це система, розумієте? Там вже продумано. Мажор, мінор, розумієте? Мажор, мінор, більше нічого немає в житті, правда? Біле і чорне. А є сірого дуже багато, правда? В казках є гарний герой і поганий, а в житті ми знаємо зовсім інакше. Що герой має такі прекрасні дані, так, організаційні, системні, він працездатний, але він злий герой, негативний, розумієте? А добрий герой, він прекрасний душею, все таке, так? Але він неспроможний діяти. От вам, будь ласка. Тобто, ну, оце те, що піднімає мистецтво. Здавалось би, правда, от мистецтво, музика, ну, розважальність, насправді не так. Тому «Червона рута» значно глибше дивиться на цей світ у музичній площині. І завданням «Червоної рути» весь час народжувати нове. Ну, завдяки оцим принципам, які вона сповідує. Тобто принцип некомерційності, доступності до молоді, створення умов таких технічних і організаційних, що дозволяє їй брати участь у нас в відбіркових конкурсах. А що це, як це воно нами протекція, яка робиться? Ми, напевно, єдиний фестиваль у світі, який робить конкурси в усіх регіонах, в усіх областях України. От, ми спеціально туди приїжджаємо, повідомляємо виконавцям, що в такий-то день, в такому-то залі для вас буде обладнання, техніка. Ви зможете виступити, підготуйте програму. Основна вимога участі – три пісні українською мовою. І робіть, що хочете. І вони приходять. І ми там зустрічаємося з усім тим, що відбувається. Так? Приходять, звичайно, виконавці, які традиційно мислять, приходять непідготовлені, приходять дуже підготовлені, тобто різношерстна компанія. Яка користь цього? Я скажу, що навіть ті непідготовлені, які ще шукають себе, раптом на цьому конкурсі почують тих, хто добре грає і добре мислить. Для них це настільки великий стимул, що після конкурсу вони починають самі шукати нове і бачити, що є хтось у них авторитет. Тобто, фактично, за один день конкурсу чи за два ми робимо переоцінку цінностей в того молодого покоління, показуємо своїм вибором, кого ми відібрали на конкурсах, орієнтир для них, що ми цих відібрали, і вони повірили, що дійсно той гурт, який ніде не помічали, який не міг мати виступи, так?